Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на обзорі тепловізійний монокуляр від американської компанії AGM, а саме ASP-Micro 160. Цей тепловізійний монокуляр підходить для спостереження на невеликих відстанях. А саме, з дистанції 611 метрів ви зможете побачити проїжджаючу легкову або ж грузову машину. Якщо казати про людину або тварину, менші об'єкти, то це 250 метрів і не більше. Для спостереження на невеликих відстанях саме цей тепловізійний монокуляр вам підійде на 100%. У комплекті у нас іде, давайте відкриємо, серветка для протирання лінзи. Далі пару брошурок із використанням. Далі у нас іде інструкція англійською мовою. І що дуже важливо, для усіх тепловізійних монокулярів ви можете знайти інструкцію українською мовою на нашому сайті Control.ua. Далі отак за язичок трошки витягуємо. Тут у нас зарядний пристрій, що важливо для американських розеток та для європейських, для українських розеток. Далі у нас є дріт USB Type-C для зарядки і, звичайно ж, сам монокуляр. І тепер детальніше про сам тепловізійний монокуляр. Дивіться, ззовні, що ми маємо? Прорезинений захист із роз'ємом USB Type-C, і там же в нас спеціальний індикатор заряду. Коли він червоний, пристрій заряджається і він розряджений. Коли він загорається зеленим, то пристрій заряджений і готовий до використання. Далі у нас є спеціальне колесо налаштування діоптрій, щоб різкість налаштувати, коли ви в нього дивитеся. Спеціальний наочник, що захищає екран, який ви дивитесь, від піску, пилу та різних роздражаючих елементів природи. І, звичайно ж, прорезинений наочник, щоб вам було зручно і м'якенько для вашого ока дивитися і спостерігати. Зверху у нас 4 кнопки, про них трохи згодом вам розкажу. І попереду ширококутна лінза, завдяки якій буде дуже зручно спостерігати за предметами, за об'єктами на широкій місцевості. Далі, сам тепловізор має інфрачервоний детектор 160 на 120. І сам екран, через який ви дивитесь, має роздільну здатність 720 на 540, що дозволяє вам бачити досить якісну картинку. І навіть при чотирикратному зумі, тобто збільшуючи картинку в 4 рази, ви отримуєте гарне якісне зображення. Далі розкажу вам про самі кнопки. Перша кнопка – це кнопка живлення. Натискаючи на неї трошки довше, ви вмикаєте цей тепловізійний монокуляр. І при невеликому натисканні вона переводить пристрій в автономний режим.
Коли екранчик нічого не показує, а все відео, все спостереження транслюється на ваш смартфон. Це, наприклад, щоб ви могли в окопі поставити на штатив тепловізор і дивитися десь у більш безпечному місці, що відбувається зараз на місцевості. І наступні три кнопки. Кнопка з фотоапаратом. При єдиному натисканні фотографує. Якщо натиснути і трошки довше потримати, переводить вас у режим зйомки відео. Далі кнопка М при довгому натисканні переводить вас у меню цього пристрою. А під час зйомки або під час перегляду у цей тепловізор вона змінює палітри. Гарячий чорний, гарячий білий, гарячий червоний та ф'южн. І остання клавіша дозволяє вам приблизувати або ж віддалювати об'єкт, коли ви на нього дивитесь. Коротше кажучи, це клавіша зуму. І останні три клавіші також допомагають вам орієнтуватися у меню. Це догори, це вниз, це кнопка вибору. Запис фото та відео на цей тепловізійний монокуляр ведеться вже на вбудовану пам'ять 8 ГБ. Адже поставити сюди microSD карту пам'яті не можна через те, що корпус цього тепловізору повністю герметизований і має клас захисту IP67. Тобто він повністю захищений від вологи, від піску та будь-яких інших потраплянь у скрутних умовах. І від ударів він, до речі, теж захищений, що не менш важливо в польових умовах. Цей тепловізор має вбудовану батарею, вбудований акумулятор і на одному заряді може працювати до 10 годин. Час роботи може змінюватися в залежності від температури навколишнього середовища. Наприклад, при морозі, при низьких температурах він працює трошки менше. Але це можна легко вирішити, під'єднавши через Type-C цей тепловізор до вашого пауербанка. І тепер давайте подивимось, як же взагалі він працює всередині, що видно у цей екранчик і як працює меню цього тепловізійного монокуляра. Для активації меню ми спочатку вмикаємо цей тепловізор і утримаємо кнопку із літерою М. По меню у нас є кнопка «Мережа» для увімкнення та вимкнення точки доступу. Режим вимірювання. Ви можете обрати режим по приблизному зрості людині або тварині та виміряти відстань до неї. Наводите центр верхньої мітки на верхню точку висоти людини. Звичайно, цей режим працює не точно в порівнянні з лазерним далекоміром у моделях монокулярів AGM Fusion. Треба зафіксувати точку X та Y до об'єкту вимірювання. Є шаблони, один з них можна налаштовувати, обрати 1,7, наприклад, висоту об'єкту та виміряти.
Далі в нас режим гарячої точки. Це позначення місця з найвищою температурою. А тепер давайте подивимось, як же знімає цей красень. Зараз на екрані ви можете бачити зйомку з різними видами палітри та масштабуванням. Давайте нарешті подивимося, як же оцей тепловізійний монокуляр під'єднати до вашого смартфону. Це зробити досить просто, бо в ньому є вбудований Wi-Fi модуль, завдяки якому ми і під'єднаємо його до вашого смартфону або ж телефону. Також для цього треба завантажити додаток AGM Connect і через нього під'єднати. До речі, цей додаток доступний саме для смартфонів Android та iOS і зроблений для європейської версії, а тому має українську мову. Дивіться, для цього нам потрібно, по-перше, щоб він був увімкнений. Потім оця кнопочка М, пам'ятаєте, я казав, ми її натискаємо, тримаємо, поки не з'явиться меню. Меню з'явилося, і тепер сусідніми клавішами, сусідніми кнопками ми по цьому меню трошки погортаємо. Шукаємо тут мережа. Мережа в нас написано OFF, а ми натискаємо знову М, кнопка вибору, щоб її змінити. Hotspot – це саме той самий Wi-Fi модуль, про який я казав. Переходимо до налаштувань вашого Wi-Fi в телефоні. Бачимо тут мережу WLAN K5, 8 і так далі. Тепер беремо коробку від вашого тепловізору, і отут під штрих-кодом знизу є пароль, який треба ввести. Вводимо пароль. Все, друзі, ми під'єднали наш тепловізійний модуль до вашого смартфону за допомогою Wi-Fi. Але, бачите, тут у вас написано «немає інтернет-з'єднання». Все правильно, тому що інтернет він не роздає, тому ми ігноруємо це повідомлення, адже Connect вже відбувся. Після підключення ви можете переглядати оце все не тільки в цьому екрані, а ще й на вашому телефоні. В режимі онлайн, також фотографувати і знімати відео, зберігати його, завантажувати, змінювати палітри прямо тут, прямо через ваш смартфон. І, звичайно ж, змінювати мову. AGM – це американський світовий бренд тепловізорів, які мають якісну збірку та сучасне програмне забезпечення. Він досить легкий, дуже надійний та захищений від пилу, вологи і, найголовніше, що він простий у використанні. В Україні ми пропонуємо офіційну продукцію із гарантією та сервісним обслуговуванням на будь-які випадки, що би з ним не сталося. У нас ви зможете знайти будь-який тепловізор під ваш запит, тому чекаємо вас на сайті.